Проходить передача Даніла Бондарчука. І знову Шимків із Лідерс під ліву. Через передачу діє зараз одинадцятка. Удар по воротах, гол. Гол від Лідерс забиває Олександр Хауляк. На сьомій хвилині рахунок відкрито. По сигналу Респект розіграв із центрального кола Бондарчук. Влучає суперника, підбирання за партнером. Бондарчук, тисне опонент. Бондарчук проходить його пас і завершення, завершення вкрай невдале від Дедела. Шимків. Проскочив повз двох. Передача проходить. Коваленко. До рук голкіпера. М'яч під правою. І Джус біля м'яча. Пробиває Валерій Джус. Летить. Джус знову справа. З лівої, з лівої удар. Гаврилюк уже справа. Буде відкладений фол, показує рефері. Гаврилюк простріл і Джус. Джус на протилежній бровці м'яча. Гаврилюк доставив десятці. Гол Микола Щесюк. Микола Щесюк подвоює перевагу. Еф ка Лідерс. два нуль. Уже й стелився суперник у підкаті. Проте не вдалося завадити Миколі Щесюку нанести цього удару по ворот. Перехоплює Джус і Валерій і розгортає контратаку Лідерс. Передача на Щесюка тут на третього Пономаренко. Пономаренко. Джус. Проскочив двох і забив третій гол своєї команди Валерій Джус. Рахунок три нуль на користь еф ка Лідерс у матчі з еф ка Респект. п'ятнадцята хвилина першого тайму. три нуль.
Заміна голкіпера, бачимо, відбувається у складі еф ка Респект. Щесюк підхоплює, Щесюк віддає цю передачу, читає опонент. Перехоплює Дедела. Дедела сам же тягне і б'є поворот. Рудік знову. Тисне Щесюк. Микола Щесюк підбирає, зараз покотить на партнера і сам пробиває. Микола Щесюк на місці Осадчий. Рудік. Ліворуч. Ткачук тягне цей простріл. Центр. Бондарчук до м'яча не дістався. Знову в контрвипад тікає Лідерс. Пономаренко і гол. Пономаренко. Він забиває. Міг собі партнер забрати це взяття воріт. Але залишив усе як є, і автором забитого голу стає Пономаренко. чотири нуль. сімнадцята хвилина, чотири нуль. Через Рудіка. Рудік, простріл, партнер в один дотик. Хороший момент і реф ставить пенальті. Падіння в штрафному майданчику виконавця. Зі стартом корективи п'ятого голу від Лідерс зараховано не буде. Рахунок залишається таким же, як і до старту. А от із правого краю еф ка Респект розіграв зараз під лівою м'яч удар у виконанні Малієн. Знімає головою суперник. Зустрічна атака від еф ка Респект. Відкладений фол буде показує рефері. Пробиває Руді. Простріл від, від Миколи. Рикошет від ноги суперника. Гаврилюк на підбиранні. Знову Гаврилюк і б'є з правої в один дотик. Джус. Джус, простріл, скидка і б'є. Б'є Щесюк повз ближній. Ні по сигналу. Гра поновилася. Микола Шимків. Дістає партнер, пробиває і гол забиває Гауляк. Ось зараз уже п'ять нуль. Десята хвилина другого тайму. Олександр Хауляк із Лідерс оформив дубль. З правої удар ближній кут. Шимків. У блок його передача від опонента. Підбирання за Деделою. Дедела. Дедела. Дедела пробиває. Дедела гол забиває. Хороший гол від шістнадцятого номера еф ка Респект. Максима Дедела, друзі, на дванадцятій хвилині другого тайму. У дальній кут і зараз уже не при справах.
Василь Ткачук, страж воріт Лідерс. Раніше кілька разів він разом, в тому числі, звичайно, в другому таймі рятував свою команду проти. Удар. Повз дальній кут Малієнко. Малієнко. Гармаш низом знову. По перерві ще жодного разу правил не порушив. Рудік. Дедела підхоплює на правому фланзі. Дедела, Хауля. Повертає м'яч на під власний контроль. Гаврилюк. Пономаренко, Пономаренко, Пономаренко віддає, пробиває. Розіграє через протилежний тайаут. Джус вже в штрафному майданчику. Виконує прострільну передачу, влучає у Рудіка. Рудік виборює. Але тут ще один опонент, і він б'є. І м'яч опиняється в сітці воріт. З лівої ноги низом Микола Щесюк. М'яча вже Осадчий виймає із сітки. Один із виконавців Лідерс на газоні. Джус з допомогою арбітра і партнера по команді підводиться. Валерій Джус, а рахунок у нас, друзі, шість. Пономаренко, ще одна атака. Пономаренко сам пробиває, і він знову забиває. Дубль від Олександра Пономаренка. Рахунок сім один, вісімнадцята хвилина другого тайму. сім один на користь Лідерс. На цій же вісімнадцятій хвилині по перерві Щесюк оформив дубль. І вслід за чужої половини чотири в два вихіду колективу Лідерс. Гаврилюк, Щесюк і на дальню віддає. Була ще спроба навіть Бондарчук. І поруч із дальнім кутом летить м'яч, Василь Ткачук вкине у гру шістнадцять секунд лише чистого часу. До завершення цієї гри Лідерс сьогодні набирає.